Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося чудовий ріплейчик на Ренегаті на мапі Піщані, Піщана ріка. Так і за кермом нашого ренегата сьогодні грає гравець з ніком Стефан Ціковіць з клану Воксель, і нашого сьогоднішнього автора replay кидає до дев'яток, до дев'ятих рівнів. Ну, більшість у нас восьмих, звичайно. Так, скільки у нас дев'яток? два, чотири, п'ять, шість штук у нас тільки дев'яток, решта все вісімки. До речі, це один з найкращих преміум танків в нашій чудовій грі. Немає різниці на яких рівнях, це врахується один з найкращих. У кого хто цього танка не має в ангарі, то я вам звичайно співчуваю. І так, сьогодні ми граємо на результат. Ми сьогодні будемо здобувати третю позначку до ренегата. Хто знає, як пекельно взяти три позначки на даному агрегаті, обов'язково пишіть в коментарях. І ми сьогодні не возимо бронебійних снарядів стандартних, ми тільки граємо на підкаліберах, які мають триста шістдесят середньої разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят міліметрів бронепробиття. До речі, варто підкреслити, непогана така швидкість польоту нашого підкалібера – тисяча триста вісімдесят метрів за секунду. Також возить наш сьогоднішній автор replay три осколково-фугасних снаряда, які мають середню шкоду чотириста сорок одиниць за постріл та п'ятдесят три міліметри бронепробиття. Теж непогана швидкість польоту снаряда осколково-фугасного снаряда, так і тисяча вісімдесят метрів за секунду. Дуже багато хто возить стандартні бронебійні снаряди з набагато меншою швидкістю польота, а у нас тут дуже і дуже чудова гармата, дуже чудова стабілізація. І взагалом це дуже і дуже непоганий танчик. У нас вже майже дві тисячі настріляного, і ми приїжджаємо. До речі, у нас не стандартний бій, а зустрічний бій. Зараз ми приїжджаємо на стандартну позицію. Сюди в переважній більшості завжди їздять важкі танки, середні танки, дуже мало хто їздить на К-лінію, К Джей, там де в нас зараз на мінімапі, якщо подивитися, там де Бурасик, Су сто тридцять П М, звичайно, він там на дефі стоїть, наших союзників, там наша ЛТшка зараз там їздить, намагається висвітити нашому Бурасику та сушці нашій Су сто тридцять П М, але дуже мало хто туди їздить. Подивіться, як чудово залітає по об'єкту двадцять сім чотири А. Дуже чудова е, у нас і точність, і дуже чудова у нас стабілізація. два чотири рахунок, ми програємо на тисячу по хітпойнтам, знаходимо тут Тигермауса, і, до речі, ми йому ще й прописуємо на триста п'ятдесят один.
Досить непогано. два п'ять рахунок. Зводимося і подивіться, який, який зараз був шотик. Ми тільки могли його пробити в ен ел дешку. Там, не знаю, можливо, якісь міліметри були. Було видно там нижню, оту бронелист, той нижній, ен ел дешку було видно, і ми туди присилаємо свій голдовий підкаліберний снарядик, чим ми і пробиваємо. Майже вже три тисячі настріляного, два п'ять рахунок, і це йде все до зливу. Це сто відсотків, два п'ять рахунок, як я вже сказав, ми вже програємо по гарматах і вже зрівнялися по хітпоінтам на команду. Вже подивіться, вже два шість. Шарфутюр займає таку досить непогану для себе позицію. Він зараз буде нас тролити. Швидше за все, він навіть не буде світитися після того, як буде виїжджати. Подивіться, як контролює мінімапу наш сьогоднішній автор replay. Зараз по об'єкті. Дуже погано, звичайно, не щастить цій ситуації, що не залітає. І шарфутюр не світиться. Але тим часом вже виїжджає нова делегація ес ем ве це це шістдесят сім та Т тридцять. Т тридцять, звичайно, він не підставляється, але, можливо, він надумає їхати. Ну, під таким кутом ми його не проб'ємо. Намагаємося пробити ми в лючок Т тридцять. Дуже важко це зробити голдовим підкаліберним снарядом, звичайно, бо, як ви знаєте, дуже вони рикошетять підкалібери. Але бачимо, вже нова ціль приїжджає, знову присилаємо по Тигермаусі, Шарфутюр уже на чолі з Шарфутюром, вже делегація з противників намагається продавлювати оцей напрямок, гірку, намагається взяти її. І ми зараз намагаємося по перезарядочці просто розминати команду противника. Т тридцять отримує дві пайки від нас, ще й підпалюємо його і забираємо, дуже чудово. Мінус дев'ятка, мінус топовий танк команди противника, звичайно, Е сімдесят п'ять Т С тут звідкись намалювався. Шарфутюр зараз там на висоті. Він намагається нам зараз дати постріл, замість того ми йому даємо КПЗшка, приїжджає чомусь сюди ще й тим більше шотна, і наш союзний АМБТ його просто забирає. п'ять чотириста у нас уже настріляного, і бачимо, хтось один стоїть на захопленні бази. Як ви знаєте, я постійно майже в кожному відео такому говорю. База береться три з половиною хвилини одним танком союзника чи противника, немає різниці. три з половиною хвилини береться. Не знаю, на що розчи-, на що розраховує оцей якийсь танк, який бере зараз базу. три з половиною хвилини стояти, але зараз приїжджає наш АМ ікс тринадцять дев'яносто і просто знищує е, оцього танка, який захоплював базу. Це був Т В П В Т У противника. Так, і подивіться, який наглий шарфутюр, так само як Ес Ем Ве. Зараз, що він зараз якісь диковані речі трішечки робить, присилаємо, не присилаємо, не прибиваємо. Ми Ес Ем Ве, можливо, вдасться зараз на перекатці йому дати чи шарфутюру. Шарфутюр нас пробиває в лючок і пошкоджує нам командира. Нам командира пошкоджує, але ми відразу його відкачали, скажімо так, ми його відкачали, ми, ми мали аптечку, і зараз ми її застосували до нашого командира. Це дуже чудово, тому що без огляду набагато гірше у нас перезарядка робиться, без командира, як, можливо, хтось не знає, для цього спеціально я розповідаю. Так, легкий танк, чотириста один отримує він від нас, бачат восьмого рівня, тридцять чотири хітпойнтика, було б чудово його забрати, бо тому що на такій мапі, подивіться, наш автор replay навіть і не думає його забрати, він просто жадний статюга, працює на, просто працює на домах, можливо, він спеціально так робить, щоб настріляти вже тих клятих три позначки, а вони дуже пекельно важко беруться. Вже майже сім тисяч настріляного, шість дев'ять рахунок, і ми по хітпойнтам ведемо. Тут уже вирішує забрати тайпа п'ятдесят сьомого, двісті п'ятдесят шість хітпойнтів в нього було. Так, все ж таки шотні танки, чи ні? Ні, все ж таки не забирає його, Є сімдесят п'ятий, виїжджає на нас ТС, теж преміум танк, теж триста шістдесят разової середньої шкоди за постріл, в НЛДшку знову прописуємо. До речі, це вони мають однакові майже гармати, тільки не однакові гравці сидять за цими танками. двадцять шість хітпонтиків залишає нам Є сімдесят п'ять ТС. Зараз даємо йому шотики, подивіться, який чудовий мув у виконанні нашого автора replay. До речі, Є сімдесят п'ять, він якийсь втрачений в цьому бою. Не знаю, що з ним не так, можливо, в нього пінг високий, можливо, це якась дитина грає, невідомо, але бачили, як він хоботком крутив туди-сюди, він навіть, можливо, і навіть не розумів, де він знаходиться. Два фраги у нас на рахунку, і подивіться, скільки у нас настріляного. Понад вісім з половиною тисяч. Це дуже шикарний результат. Зводимося в піксель та присилаємо фошу. До речі, це дуже небезпечний танк, у нього дуже і дуже небезпечний барабан фоша, який зараз їде, буде розбирати наших союзників. Тигр Маус шотний, сімнадцять хітпонтів тільки в нього залишається. Є сімдесят п'ятий. До речі, він не дивиться в нас, і ми йому за це його наказуємо на триста вісімдесят п'ять хітпонтів. До речі, на мою думку, звичайно, суб'єктивно. Зараз нам пощастило, що наш, нас просто не забирає сушка. Вже понад дев'ять тисяч. дев'ять тисяч триста один завданої шкоди в кишені. Звичайно, якщо не було блайндшотів, як ви знаєте, ми присилали, хто пам'ятає, в об'єкта два сім чотири А, ми присилали як мінімум два рази, коли він не світився. Невідомо, зайшло чи не зайшло, обов'язково подивимося після бойовій статистиці. Зараз тут Шарфутюр чотири, п'ятдесят шість хітпонтів, він має шотний, але в нього є така позиція, з якої він просто нас вицілює. Він, до речі, може нас забрати навіть з осколку фугасного снаряда, якщо він буде в нього завантажений, якщо він наважиться, звичайно, завантажувати повний барабан, всі чотири снаряди осколково-фугасними снарядами. Ну, можливо, і таке я вже нічому не дивуюся. Зараз у нас в рандомі грають такі гравці, що просто на голову не натягни.
Ну, чотири противника залишаються, але дивлячись на хітпойнти на команду, то в них все дуже і дуже плачевно. Команди противника мається на увазі шістсот сімдесят три хітпойнтика на всю команду. Всі шотні. Так і ще й нас хтось підсвічує. підсвічує. Швидше за все, це Е сімдесят п'ять. Невідомо, куди нам їхати, бо тому що шарфутюр може вискочити і зліва, і справа. Сушка теж стоїть на відстрілі. Та ще шотний легкий танк, якого ми не забрали, ми просто жаднічали, так, скажімо так, давали, хотіли принаймні дати, прописати шоти. Як подивіться, є сімдесят п'ятий, зводимося на ЛДшку. Я дуже чудово, що ми пробиваємо там помаранчевим горіло, ми могли його навіть і не пробити. двісті п'ятдесят чотири міліметри бронепробиття. Так, ще раз впевнюся. Так, двісті п'ятдесят п'ять. Звичайно, втрачає на відстані бронепробиття наш підкаліберний снаряд, але нічого, два наших союзника стоять і вперто беруть базу. Залишається десять секунд до кінця захоплення бази. Тут бачатика ми, звичайно, забираємо. Його тридцять чотири хітпойнтика. Ну тут вже хітпойнтиків багато вже не назбираєш. Сушка, швидше за все, їде збивати базу. Так і якийсь диковинний шотик заходить, забираємо ще й шарфутюра. І наші союзники забирають ще й останнього противника та захопили базу. У нас дуже епічних три позначки до ренегата сьогодні здобуває наш автореплеєр. Звичайно, майстра ми здобуваємо. З епічних медалей це медаль підтримки, стальна стіна, основний калібр та танкіст-снайпер на важкому танку ми здобуваємо. Але саме головне і жирне у нас те, що у нас майже десять тисяч настріляного, а іменно дев'ять тисяч сімсот сімдесят чотири завданої шкоди, п'ять фрагів, шостого нам не дали, пожад-, пожаднічали, як і наш автореплеєр сьогодні робив. Так і подивіться, дві тисячі чотириста тридцять чистого досвіду. Це дуже-дуже шикарний показник, ще й тим більше на восьмому рівні у такому бою. триста сорок тисяч срібла ми заробили чистими, боже. Я бажаю всім таких заробітків чистими срібла в кожному бою. От це просто дуже шикарний результат. Обов'язково підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.